Ділюся, друзі мої, з вами своїм досвідом, як я збираю насіння з помідорів. Стиглі плоди влежуються ще днів 5-7. Тоді я випускаю у баночки насіння. Розрізаю впоперек, ви зараз побачите, що так значно швидше і краще воно вискакує. Чайною ложкою допомагаю. Цей досвід мені дістався ще від мого діда, та я вже й сама довгенько господарюю, слава Богу, все вдається. Основне, потрібно підписати назви, щоб не переплутати, але все одно всі будуть на моєму городі. Якщо різати вдовж, незручно дістається насіння, але якщо постаратися, то все можна, звісно, зробити. Все ж таки, бачите, впоперек значно краще. Насіння залишаю на вулиці, накривши кришками ще 3-4 дні. Хай воно там перебродить. Треба, щоб відійшла від зернини капсула, в якій вона там сидить. Зараз ви самі в процесі промивання побачите, яка ж то вона та капсула. Промиваю я разів 4, а то і 5. Зливаю воду. Ось погляньте, зараз буде дуже добре видно, як відділилися ці капсулки. Бачите, такі то плівочки, ото є капсули. Зливаю обережно воду. Ось погляньте, зараз я одну прям піймаю зернинку. Подивіться уважно зараз чайну ложечку. Бачите, зернятко у капсулці. На миску, сито, марлю із водою вихлюпую насіння. Гарно віджимаю, перекладаю на паперові рушники. Під банками лежать назви сортів. Коли сильно вітряно, сушу на підвіконні або треба притиснути, щоб не порозліталося. Коли просохло, назву вкладаю всерединку і замотую. Можна підписати зверху для зручності, складаю у якусь посудину, зберігаю до весни. Ось так це роблю я. Як ви збираєте, можете написати. Буду рада.